Вони були далеко не перші, хто перевозив та доставляв посилки. Та саме вони зараз одні з найпопулярніших компаній з доставки у світі – D H L та FedEx. Компанії, засновані півстоліття тому з різницею у два роки, які перевернули світ доставки і конкурують, скільки існують. D H L проти FedEx. Як здобувалась популярність? До появи цих компаній на ринку уже було кілька популярних кур'єрських доставок, заснованих ще на початку двадцятого століття. Переважно вони спеціалізувалися на доставці продуктів і ліків або перевозили вантажі між містами автомобілями. Але в шістдесятих світ змінювався шаленими темпами. Ракетобудівництво, підкорення космосу, розробка комп'ютерів, перші роботи і автоматизовані виробництва. Компанії доставки, які мали б допомагати розвитку цих сфер на своїх вантажівках, за ними не встигали. Буквально. Саме тоді на ринок вийшли D H L та FedEx з абсолютно новаторським підходом до доставки. Першими з'явились D H L у Сан-Франциско. Її заснували три партнери. Кожен із них віддав компанії по першій літері свого прізвища – D H L. Їхньою головною фішкою стала доставка повітрям, а також принцип від дверей до дверей. На початку своєї діяльності вони спеціалізувались на доставці документів. Доставка літаком зробила прорив в роботі, наприклад, з морськими вантажами. Повітрям документи потрапляли в порт швидше, ніж сам вантаж водою. Це значно пришвидшувало митне оформлення. Буквально через два роки на іншому краю США, в Мемфісі, штат Теннессі, Фред Сміт створює Federal Express – службу доставки, яка теж доставляла посилки літаком, але возила не лише документи, як D H L, але й вантажі. D H L проти FedEx – вдосконалення як інструмент боротьби. Доставляти вантажі літаком. Спочатку американці сприйняли ідею скептично. Наприклад, Xerox, одна з найкрупніших компаній в США, декілька тижнів відправляла через FedEx в різні міста порожні коробки. Кожен раз коробка опинялася в потрібному місці в потрібний час. І тільки після цього компанію сприйняли всерйоз. Але вони витратили багато часу, доки завойовували ім'я, і разом з часом витрачалися гроші. Фред вліз у кількамільйонні кредити, а над головою ще висіли борги з моменту заснування. Через невиконання фінансових зобов'язань на Сміта відкривають кримінальну справу. Втрачати нічого. На кону свобода, а не просто доля компанії. Сміт збирає останні гроші та везе їх в казино, де примножує у п'ять разів та вкладає все до копійки у рекламу.
Сміт врятований. І тільки-но він вільно видихнув та почав заробляти мільйони, як на п'яти наступив D H L. Компанія з багаторічним досвідом і гучним іменем вирішила доставляти не тільки документи, але й вантажі також, як це багато років робить FedEx. Тоді FedEx робить нечуване. На початку вісімдесятих вони винаходять опцію відстежувати місце знаходження вантажа. Такого на ринку ще не робив ніхто. D H L, у свою чергу, першими заходять на величезний ринок Східної Європи і відкривають поставки у Китай. На зламі тисячоліть контрольний пакет акцій D H L викуповує німецька поштова компанія. Головний офіс перебирається із США в педантичну Німеччину. D H L стає ще ближчим до європейського ринку. D H L проти FedEx. Хто зверху? На початку двотисячних обидві компанії ведуть одна проти одної брудну рекламну кампанію. FedEx першим відвішує ляпаса конкуренту. Вони намалювали в хвості своєї вантажівки жовтий ніс вантажівки конкурента. Зі сторони це виглядає так, ніби D H L не може наздогнати FedEx. Збоку красується нахабний напис «Завжди перші». Або ж FedEx ховають у свою коробку пакунок від D H L, натякаючи, що конкуренти можуть привезти вчасно, за умови, що насправді доставлятиме FedEx. У відповідь D H L своєю рекламою поставив на місце одразу двох своїх конкурентів, серед яких, звісно, зухвалий FedEx. Дві вантажівки зустрічаються на залізничному переїзді. Коли ж потяг наближається, видно, що він перевозить неймовірну кількість вантажівок D H L. Мовляв, поки ви граєтесь в крутих перевізників, ми вже все перевезли. Закінчуючи уїдливою фразочкою, звертаючись ніби до клієнтів, конкуренція погано для них, чудова для тебе. Але всього через три роки після тієї самовпевненої реклами D H L програє конкуренцію. FedEx повністю витіснила їх з внутрішнього ринку США та виграє бій за Америку. Але FedEx загрався в американський ринок і забув, що світ – це не тільки Америка. Вони витіснили головного конкурента за межі США, чим програли бій за світ. Сьогодні D H L вважається лідером в міжнародних доставках, а FedEx всього лише однією з ведучих компаній. Хоча обидві компанії мають представництва майже в кожній країні світу, мають ім'я і мільярди доларів.